Асоціація платників податків разом з Торгово-промисловою палатою України в Херсонській області вже не перший рік проводить громадські обговорення, привертаючи увагу до больових і актуальних питань суспільства. У бібліотеці імені Олеся Гончара разом з організаторами Асоціацією платників податків та Торгово-промисловою палатою зібралися представники влади, науки, бізнеса, громадських організацій. На порядку денному питання вкрай актуальне – контроль за витрачанням бюджетних коштів.
Асоціація платників податків України вже третій рік проводить громадське обговорення з досить гострих актуальних питань. Цього року ми взялися за питання громадського контролю за витрачанням бюджетних коштів. До речі, цього року Асоціація платників податків відмічає вже своє 15-річчя. У нас так ювілейний такий рік. За ці 15 років ми досить таки суттєво виросли. Ми завжди плідно працювали. Своє головне статутне завдання наше – захист платників податків виконували завжди сумлінно. І кожного року нас становиться все більше і більше, нас все більше чує влада. Цього року, до речі, ми підписали меморандум від 2 жовтня з Міністерством податків та зборів України, меморандум про співпрацю і план спільних дій, тому що ми виступаємо, як я вважаю, з основним партнером цього міністерства у суспільстві. Цього року ми ще підписали меморандум з Рахунковою палатою. Є у нас меморандуми, підписані з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, з Комітетом податкової та митної політики Верховної Ради України. І керівники, до речі, і комітету, народний депутат Хомутинник, і міністр економіки Брасалов, вони приймають активну участь у роботі асоціації і також являються членами асоціації нашої.
Херсонская торгово-промышленная палата, являясь партнером в работе с ассоциацией, сегодня участвует в работе круглого стола для того, чтобы те вопросы, которые были подняты, были доступны и членам торгово-промышленной палаты, и членам ассоциации, потому как всемерное обсуждение с обоих сторон всегда принесет больше пользы и предпринимателям, и бизнесу, и, естественно, городу, нашим жителям. Сегодня мы встречаемся не только обсудить сегодняшние проблемы, а в преддверии нового экологического форума, который организует торгово-промышленная палата в городе, опять же увидеть партнеров в работе, увидеть и раскрыть те необходимые проблемы, которые сегодня созрели в обществе и в бизнесе. Поэтому мы сегодня участвуем в этом круглом столе для обсуждения этих всех насущных проблем. Потому как и мы, и Бизнес работает сегодня с бюджетом, есть сложности свои, это надо обсуждать, поднимать, и я думаю, что всестороннее обсуждение этой проблемы, безусловно, откроет нам новые страницы понимания и решения этих проблем.
Обговорення виявилося дуже жвавим, адже говорили не про теорію, а цілком практичні речі, з якими доводиться стикатися у реальному житті.
Бизнес сегодня вести очень сложно. Ну, должен сказать, что Александр Владимирович выступал, там есть какие-то копейки в его долгах и нашей организации, так же, как и в техническом, и в других организациях. Мы держались бюджетом сколько могли, потому что десятилетние и более чем 10 лет партнеры, ну, требуют уважительного отношения. Я отдавал товары сколько мог, сегодня уже перестал. Нам выплачивают за счет уплаченных нами налогов такую же сумму сегодня мне вернут. Я заплатил сегодня 20 тысяч, и 20 тысяч мне сегодня казначейство за кого-то перечислит. Но эти деньги у меня расписаны примерно по июль следующего года. Как будет остальное закрываться, мы еще не считали, только очередь создается. Поэтому очень серьезная проблема.
Не варто наголошувати на важливості подібних заходів. Цілком зрозуміло, що без подібних обговорень проблеми вирішувати буде надто важко.
Проблема, которая сегодня будет обсуждаться, она, знаете, насколько острая, что если вот, например, да, в левую руку, например, перестает поступать кровь, вот что будет через 2-3 недели? Да? Но будут все говорить, вы знаете, пусть левая рука пока потерпит, потому что там есть проблема с правой ногой, левой ногой, правой рукой. Так и здесь. Когда мы говорим о нервной системе, да, о базовых системах выживания организма, мы говорим о том, что система должна работать правильно во всех точках. Нельзя решать одну проблему за счет другой.
Перш за все, мова йде про те, щоб на певній території, в селі, в районі, в місті і в області вся громада, включаючи бізнес, владу, чітко розуміли, скільки необхідно коштів, які можуть забезпечити сталий розвиток регіону. Про сталий розвиток ми говоримо, перш за все, це, безумовно, вирішення соціальних питань. Сталий розвиток – це вирішення питань збереження навколишнього середовища. І сталий розвиток, безумовно, це розвиток бізнесу, сприяння розвитку бізнесу. Тому спільна влада і громадськість має чітко визначити з одного боку перспективу розвитку, сталого розвитку території, і скільки необхідно взагалі всіх видів ресурсів, не тільки фінансових і не тільки бюджетних. І виходячи з цього, я думаю, на першому етапі мова має йти не стільки про громадський контроль, по витрачанню ресурсів, скільки спільна робота по Забезпеченню усіх ресурсів, які потрібні для розвитку регіону, і фінансових, і інтелектуальних, і технологічних, і технічних.
А були в роботі круглого столу і приємні моменти, моменти нагородження за активну громадську діяльність та з нагоди 15-ліття діяльності асоціації.